Так, оце пляж. На пляжу ціна один гамак 3,50, тобто лежак. А сомбрила, я так розумію, зонтик 3,50 євро. Це на цілий день. Так виглядає сам пляж. Тут з цієї сторони каміння, а тут такий пісок. Ну, там, де така горна порода, вулкани, і там кругом такий темний пісок. Але дуже м'який, пляж чистий. Океан сьогодні бурхливий, але гарний. Там, де так починаються такі скали. Там я схожу на рибалку, але то буде в іншому відео. Так виглядає пляж, там де пісок сухий. Він такий світліший трохи, але все одно темний. А там наш готель на самій висоті. Не заміряв скільки часу, але десь приблизно хвилин 20 нам зайняло сюди спуститися. Лежаки і зонтики виглядають, ну, так собі. Вони не вартують, навірно, євро 50 за день, але вони все ж таки є. І там десь бар. Зараз підемо розберемося. Також на пляж люди приходять зі своїми якимись полотенцями, покривалами. Тут все нормально, навіть людей більше на полотенцях, чим на лежаках. Зараз середина березня, тільки що проплився в океані. Ну, така вода не як в Одесі середину літа, але така градусів 20. Вроді як заходиш, ніби прохолодно, але потім трохи як пропливешся, так і виходить не хочеться. На вулиці десь зараз в тіні 20 градусів, на сонці десь 25-26, але це вже вечір, по-моєму, десь 18 година, 17 десь так. От, так що, в принципі, пляж гарний. Зараз трохи так волни б'ють, мішають воду з піском. То здається, ніби така вода темна, але зверху, як глянути на глибину, то така бірюзова гарна. Купатися можна. На іншому кінці пляжа отакі скали, камні. Там є проход. Цікаво так. З іншої сторони ще один є. Пляж невеликий, але гарний. Прикольний такий. Ось так з іншої сторони. Гарна природа, гарний пляж.
Дивіться, який крутяк. Краби. І туди он. Задкують, задкують. Ще один поліз. А он де наверху, там метрів 3 вже. А це вже взагалі виглядає як якась печера. Дуже класний пляж. І так, що є на цьому пляжі? Так як у нас зараз початок сезону, то більшинство магазинів закрито. Але у нас тут є спасателі, рятувальники. Ну і такі магазини, де ви можете купити надувні собі такі штуки для плавання, речі, магнітики. Також тут є такий магазин, де можна купити алкогольні напої і не тільки. Ну і далі від готелів починаються такі, де all-inclusive. Це наш. Кого цікавить огляд на наш готель, дивіться в іншому відео на цьому ж каналі. Ну, це у нас на пляжу в центральному місці знаходиться наш такий бар. Далі також такі магазинчики. І І тут у нас такий ресторанчик. Ще один ресторанчик. І наступний. Тобто вам не доведеться нудьгувати на цьому пляжі. Це все знаходиться на цьому пляжі. Тут можна зняти катамаран якийсь. Той, що нужний, тут вас можуть покатати на лодках. І також тут можна зняти водний скутер, бачу, люди катаються. Піцерія, але щось не працює. Ну і тут знову ж можна купити такі поїздки з дельфинами, з китами. На самому кінці у нас тут можна взяти автомобіль в оренду, але вже третій день приходжу і воно закрите. А хотілося б. Так, а це у нас друга частина пляжа, така кам'яниста. Хто дружить з рівновагою, рекомендую пройтися тут, полазити по камінню. Але в більш спокійніший день. Я був учора, і вчора океан був набагато спокійніший, і можна подивитися на крабів. Краби також є з іншої сторони, де я попередньо знімав. Але на цій стороні набагато більше, не знаю, чи буде видно їх на відео. Он де, наприклад, на верху камня сидить один краб. Там далі красний. Вони тут гріються на сонці. Це сонячна така сторона. Там он. Я не знаю, чи буде видно на відео, але їх тут просто дуже багато. На кожному камінці, який мокрий, сидять краби. Зараз пройдемо ще далі. Вон, дивіться, як розбігаються, бачите? Просто шикарно. Вони тут на кожному камінні. На відео здаються такі маленькі. Насправді на цьому камні це десь приблизно на таким 4 см в довжину, десь 5 в ширину, це без лап. Але є такі, що на ладошку й більше сидять такі з червоними ногами, дуже красиві краби. Так що рекомендую. Як бачать мене, відразу тікають. Бачив одного тільки краба, такий жовтенький. Не знаю, що це за краб. Але я навіть його зблизька сфотографував, він маленький. Йому було все одно на мене. Вон дивіться, як тікають. Звичайно, я їм тут перешкоджаю, бо вони звикли, що тут ніхто не ходить, а тут хтось прийшов, і їм потрібно тікати.
Дивіться, скільки. Оп-оп-оп-оп. І тікають усі. Куди пішов малий? Не знаю, чи тут риба є, але краби точно є.